Всім привіт! Продовжуємо наше відео з кавою і наші думки. Сьогодні я говорю про емпатію. Дуже таке популярне слово і, напевно, це ключова компетенція для психологів. І, скоріше за все, вона дуже зараз є ключовою для е, люблячої сім'ї, для хорошого колективу, де люди один одного розуміють. Тому що е, емпатія – це не тільки про те, що ви можете поспівчувати чи порадіти за іншу людину. Це ще про те, коли ви розумієте, що інша людина відчуває. Тобто людина, звичайно, може з вами поділитися, як їй боляче, або як вона, яка вона щаслива, але вона зазвичай очікує, що ви віддзеркалите їй цю емоцію. Не просто скажете їй, та я тебе розумію, мені так само було в десять років, або та я за це проживав все, або там дасте пораду, ну та не розстроюйся, все це фігня, а завтра проживеш. Якщо людині це дійсно якийсь болючий досвід, і вона каже, я дуже розстроєний, я там не здав екзамен. І ти йому кажеш, та не розстройся, що там цей екзамен, господи, ще сто екзаменів буде. Чуваки, це не дуже хороша тема, тому що людина вам відкриває душу, каже, я зараз погано себе почуваю. То, що твій досвід каже, що у мене буде сто екзаменів, це дуже чарівно. Але спробуй себе поставити трошечки, подумати, що та інша людина відчуває. Оце і буде емпатія. Тобто це не співчуття, це не жалість, це розуміння, що інша людина відчуває в цьому моменті. І психологи хороші, вони зобов'язані цим володіти інструментом. Хороші батьки, насправді, я думаю, що вони за рахунок цієї емпатії мають певний такий баланс довіри, і діти, і всі там повинні розуміти, чи чоловік, жінка, що ніхто один одному не психолог в сім'ї, і ніхто не, не зобов'язаний завжди бути суперемпатичним. Це також якась певна енергія і якісь професійні, можливо, навички. Але от коли в тебе є оцей баланс довіри, ти можеш в будь-який момент викинути якусь таку фразу, ніби та це все фігня, або послухай мене, дати якусь пораду, або там спитати, а чому тобі там це болюче, ніби замість того, щоб взагалі зрозуміти ту емоцію, яка ця людина відчуває. Якщо в тебе нема цього от балансу, ніби плюсового, ти спитаєш щось, скоріше за все, твій партнер, дитина, колега по роботі закриється і не захоче цю тему обговорювати, скаже, та окей, махне рукою, ну ніби ні про що говорити з людиною, яка не розуміє мої емоції. Оце і є емпатія. Якщо ви хочете її розвивати, є кілька порад від психологів. Перше, це коли є можливість подивитися за діалогом людей, не просто їх слухати, а подумати, а що саме зараз ця людина відчуває.
Просто уявити собі, коли один одного чи хвалить, чи ображає, що в неї зараз в душі. Друге, при спілкуванні, коли ми спілкуємося, дуже часто, поки інша людина нам щось говорить, ми вже думаємо, що там відповідати, замість того, щоб послухати її внутрішній стан цієї людини. Не поспішайте відповідати, не поспішайте ділитися своїм досвідом. Інколи це дуже круто, коли ви вже дійшли до цієї теми, але точно не на початку бесіди. Це друге. Третє, насправді рекомендують просто слідкувати за природою. Просто дивитися, а що там дерево робить, а що там кішка як бігає. Тобто ми говоримо не про результат, уже от дерево там виросло, а про процес. Коли ми вміємо дивитися, як листочки під вітром хитаються і шумлять, це якраз і буде розвивати наше вміння слухати і розуміти, що люди інші відчувають. Дуже крута така штука. Рекомендую, не знаю, потренуватися для того, щоб використовувати в житті. Не ставайте психологами в сім'ї, будьте люблячими, ставайте психологами для себе, слідкуйте за собою. Україна переможе. Ставте мені лайки, підписуйтесь для того, щоб було третє відео. Вибачте, що в мене такий гардіяж, чи як це називається, ну не дуже гарний стан, нема тут неонових вивісок, але колись буде, війна закінчиться, ми всі вернемося додому і зробимо найкращі випуски не тільки відео, а й взагалі свого життя. Живіть гарно. Україна переможе.